Так, сьогодні у нас новий день. Новий день. Попробуємо підготовити щось до покраски ліфа. Зараз я покажу. Значить, що я тут зробив? Зараз я покажу. Значить, ці всі шви я позачищав. Взяв шуруповерт, взяв таку щіточку, повичищав оці всі шви, де було чорне. Тут у нас виходить. В цьому місці погано зачищати його. Та я й не зачищав його, тут закривається, я зашпаклюю. Закривається вставочка, така, його не буде видно. Просто затягну тут і все. Тут все заварено, пробілів немає, я попідчищав акуратно. Тут підкоцав, тут підкоцав. Зараз я не так покажу тако. <clears throat> Всі ці шви я позачищав. О. Все я позачищав, тут поріг, стики поробив. Тут все це йоршиком повичищав, щоб не було цих окалін чорних. Тоді погано в них шпакльовка держиться. Тут позачищав, тут так воно і має бути. Я його просто плавно вишпаклюю і все. Панель теж зачищена вся. Зараз я беру машинку, розчищаю це все діло. Беру машинку, чіпляю на неї 80-очку і погнав. Така машиночка у мене є електро. І погнав. Розчищаю все. Максимально, що мені треба. Попідґрунтовую на епоксидний ґрунт на балончик, щоб не було голого металу. Таким балончиком я пользуюсь. Curie Finish. Нормальний балончик. Хорошо сохне, хорошо тримається. В принципі, взагалі епоксидний ґрунт — це хороший ґрунт. Все, розчищаю, підґрунтовую. <clears throat> І вже на ґрунт будемо шпаклювати. Отак. В принципі, я показав, що я тут підшкурив. Я його обезжиркою пробіг. Зараз прогрунтую ці шви, щоб вони в нас не корозірували тоді під шпакльовкою. Не все буду проходити, тільки верх. Отут по панелі пробіжусь. Тільки де голий метал, пробіжусь балончиком. Загрунтую на епоксидний ґрунт. Воно постоїть, я потім проложу тут кругом герметик.
Внутряк тут буде віддільно, внутряк спочатку треба покрасити спочатку, а потім герметик. А тут можна загрунтувати і проложити по всій длині герметик кісточкою. Так він був і положений. В принципі, отут видно. Все остальне я щищав. І все. Позагрунтовую, лишаю його. І вже будемо завтра шпаклювати, підшкурувати малярну цю справу. Отака тут у нас роботка. Так, це у нас новий день. Пройшло пару днів, я не займався ліфом. Не було часу на це. Показую, чим будемо сьогодні займатися. Дивимося. Поки машинку уберемо в сторону. У нас є бампер. Бампер, скоріш за все, трошки не від такої версії. Не можу сказати, чи це Америка, чи що це, не знаю. Не готов сказати. Сюди впаяли оцей кусок бампера від старого. Тут ставиться туманка, а на цьому бампері не було нічого. Далі, він весь попаяний. Ну, не весь, але майже весь. Куча тріщин була. Тут такі слоя шпаклі нормальні. Він в печальному стані, такому ставшому. Тут везде гаргулі, такі полопана шпакльовка. Це все зараз буду машинкою ставати і вишкурувати, знімати до пластика, зашпакльовувати шви. По кузову що ми маємо? Я трохи пошпаклював його, попідшкурував. Таке, більш-менш форми є, треба доробляти. Але нічого, зараз цим займемось. Спочатку займусь бампером. Тут є чим позаніматися, потім перейду на машину. Машину поки чіпати не буду, кузов. Займусь поки бампером. Тут герметики попромазувані, воно все повисихало вже. Тут підшпакльовував. Чуть пол тут був піджований, я позашпакльовував, ще нічого не шкурив. Тут позатягував оці всі шви, де тут варилося. Тут трошки навів якийсь лад. Зараз приступаю до бампера. Маленький такий секретик. Leaf, якого побила БМВ. БМВ було в попередньому відео. Я вставлю де силочку на нього. Можна перейти подивитися. І приступаємо до бампера. Вставати, розшкурювати. Беру машинку, у мене така машинка. Електро, пилісос. Пилісос стоїть на вулиці, така шланга. Це я сам її схімічив. Ставлю на вулиці, щоб він не гарчав тут. Ну і приступаю до бампера.
Так, пройшло десь 1,5 годинки, мабуть, приблизно. Я його порошкурував, він такий тут ужасний, цей бампер. І він тут паяний, кривий, горбатий, шпакльовки тут. Верх тут нормальний, я порозчищав, де була павутинка. Це я грубою наждачкою, 80-очкою пройшов. Оці всі шви повичищав, де паяно. Отут повідчищав, низ цей повідчищав, це теж впаяний кусочок. Кругом, в принципі, пройшов, порозчищав. Тут у нас теж під шпакльовкою не було видно. Паяне кругом. Тут я ямку цю горбочок нагрів. Все, зараз стаю підшпакльовую. Підшпакльовую і далі покажу, що будемо шкурити і як. Я її повитирав від пилюки. Нормально, можна ставати шпаклювати. Так, продовжуємо по ліфові. Зараз я покажу. Хорошо, крило в нас вже готове. Все повишкурив, позашпаклював, заклеїв. Заклеїв, крило є. Тут теж є. Далі. Тут все повишкурювали, підшпаклювали ці всі шви. Зараз я позагрунтовую. Бампер. Я показав так коротенько, що воно і як з бампером. Я весь його перечухав, перешкрабав. Максимально все не знімав. Тут дуже багато слоїв. Я порошкурив тільки проблемні зони. Це в основному знизу тут. І в принципі не було смисла знімати все. Це дуже довго і невдячно. Все, приступаю ґрунтувати. А завтра у нас сьогодні погрунтую. Завтра у нас який план? Завтра познімаю всі ці наклейки, цю бумагу, скотчі, ці пакетики. Треба покрасити задню панель і покрасити внутряк трімом. Тут теж підшпакльований пол чуть-чуть. Значить, це я підґрунтую. Тут підґрунтую пятно. А завтра весь багажник і внутряк панелі покрасимо трімом. І задню панель покрасимо цвіт. Перешкуримо. Вже включуся, покажу готовий результат.
Ну що, для когось пройшло буквально там секунда, для мене пройшло вже пару днів. <clears throat> Це вже день покраски Нісана. Показую, що ми маємо. Бампер, він готовий, перешкурений, перечуханий, перемазаний. Коротше, максимально. Зараз салфеткою тільки протираю його. І вперед. Я показував, що там і до чого з ним було. Крило теж все готове. Тут типу обклеював такі кантики акуратно, тут запилиться щось там, що запилиться, то запилиться. Тут навіть і без лаку, мені здається, було чисто база. Ну, тобто краска. Внутряк уже готовий. Ну, внутряк я вже покажу завтра, коли розклею. Все, тут такі місця під переходи. Потім я далі розклею. <clears throat> Поріг то весь закрасим. Антигравій я наніс сюди. Кусочок весь не наносив. Ставати до покраски, приступати, красити. І треба буде вже закруглятися, збирати салон, все остальне. Покраска у нас такий сьогодні день. Тоді зараз вставлю маленьку вставочку. Все, не буду показувати в покраски, нема смисла. І зараз буде камера в пилюці і все остальне. То покажу маленький кусочок і покажу готовий результат. Включусь на покраски. Приступаємо до покраски. Забув сказати, я наніс півтора слоя бази чорної, таке півтора-два легеньких. Саме чорної. Закрив всі сірі моменти, протіри там. Не заливав, просто закрасив легенько. Але є ще важний момент. У нас Nissan, номер краски CAD. <clears throat> Тут на краски написано чорний ґрунт. Тобто на чорний ґрунт <clears throat> або на чорну базу. Така у нас красочка. Я думаю, передає. <clears throat> Це момент дуже правильний, <clears throat> бо воно, <clears throat> ця краска дуже погано криє. То дуже важливо на чорний ґрунт <clears throat> або на чорну базу. <clears throat> Продовжуємо покраску.
Swimming in my drip, two fishes We gonna do this one the right way. Pisces. I don't wanna know your name, 'cause I might just feel your pain. Might just risk my life to keep you dry when it rains. Might just fall in love, a little hug can make me stay. Mystics make me soft, just like a moth to a flame. Show me where's the crowd and I'll be proud to just obey. And if you're not around, then I'll be proud to take your place. I'ma roll this loud while I go down and reload.
Так, це у нас другий день. Вже все порозклеювали. Виглядає воно непогано, зараз покажу внутряк. <clears throat> Та тут поганенько видно, бо хмарна погода. Але я думаю, то, що треба, то буде видно. О, внутрячок покрашений. Тут нема ніякого кримінала, все нормально, герметик лежить. Він такий тут і повинен бути. Жовтенький, розмазаний кісточкою. Все тут прокрашено, зараз тут наклею таку шумку, такий квадратик. Купив типа заводський. І все буде пушка. Це я повитираю, це вода накапала. Ще забули одне крило покрасити. Чоловік нагадав нам. Зараз ще перешкуримо це крило і покрасимо його. Ще покажу бампер на вулиці. <clears throat> А потім вже включуся, як буде зібрано. Так, всім привіт. Я не зря тут стою. У нас мало вийти відео в суботу по ліфові. Фініш. Але вийшла оказія невеличка з ліфом. Не попали ми в цвіт. Не ми, але зараз я покажу, в чому проблема. Значить, тут вже все обклеєно, перешкурено. У нас тут був переход в цьому місці, ми його подвели далі. Повністю замите все крило, обклеєно, бампер перемитий. Так. І це арка, це вже власник захотів, бо тут по арці облазив лак. Перешкурили, обклеїли переходики маленькі. Я вставлю фотографію, яке там було. Ми його почали збирати, покрасили, там відео є. Але виїхав на вулицю, а цвіт не такий. І дуже сильно відрізняється. Я вставлю фотографію, там буде видно. Сьогодні віддали дверку на подбор, сьогодні в нас понеділок. В суботу мав бути фініш. Ну, фініш не получився. Зараз треба перекрашувати. Акуратно, перекрас — це погано. Свіжий матеріал, можуть бути подриви, ще щось. Ну, я постараюсь так зробити, щоб не було подривів і всього остального. Тоді приступаю до покраски.
І включуся по результату, подивимося, як там цвіт у нас підійде чи не підійде. Я надіюсь, що підійде. Не може бути завжди погано. Таке буває. Цвіт такий тяжкий, відносно тяжкий. І таке буває. Не часто, але буває. Хоча стараються всі, і я, і подборщики всі стараються, але бувають такі моменти. Оказія, як я їй кажу. Називаю оказія. Все, тоді стаю до покраски, включуся по фінішу, покажу, що вийшло. Так, ну що я вам можу сказати? Я трошки провітрив, пройшло десь півгодини приблизно. Я думаю, що на відео видно. Воно стало краще, мови нема, компресор включився. Звідси більш-менш на відео краще видно. Камера передає краще. Що, ну, все одно не таке. Я згоден, це стик, колір тяжкий, але воно все одно не те. Я думаю, що це вже <clears throat> більше перекрашувати я не буду, воно нічого не дасть. Треба з цим змиритися. Ну тут воно дуже відрізняється. Хоча я красив базою тільки низ, верх тільки лаком добивав, а ця бочина вже була крашена. По ній видно, що вона крашена, шагрені нема. Ну це реально темніше. Це по правій стороні. Бампер там все хорошо у нас з бампером. А це все одно не то. Ну, більше я перекрашувати його не буду. Воно схоже, но десь близько, но не то. Це набагато сіріше, це чуть-чуть темніше. Це так, як я це бачу. Якщо так дивитись, то ще більш-менш. Може, воно на вулиці якось чуть-чуть вирівняється, я сумніваюся. Оце так буває в цій нашій професії і частенько. Ти ніби стараєшся, хоч як краще, переробляєш, докрашуєш, а воно в кінці хопа, і така халепа. Ну нічого, будемо збирати. Я власнику завтра позвоню, все скажу. Якщо хоче, хай бере і перекрашує. Я більше перекрашувати не буду. Воно вже нічого не дасть. Все, до завтра. Так, на сьогодні новий день, вчора була покраска, я показував. Ну що, ми її підзібрали, накинули бампер. В принципі, вже все зібрали. Номера я зняв, щоб не палити, понятне діло. Блін, багажнику номера. Перевернемо. Так, багажник зібраний. Всі пластмаски стоять. Уплотнителі. Це я не розбирав. Тут все позажимав. Фонарь зажатий. Цей трикутничок стоїть. Салон зібраний. Все нормально, зроблю хімчистку. І я думаю, що буде порядок. По цвету. По цвету полірнули слігонця дверку. Переход. В принципі, непогано виглядає. Чуть-чуть, якоби на відео чуть-чуть це світліше, але вживу воно нормально. Тут, в принципі, хорошо. Тут ще є момент по бамперу, зараз розкажу. По цій стороні, то, звісно, є різниця, бо це реально світліше. Але нічого ми з цим не зробимо. Ми ж в канті красили. Ця бочина була крашена вся.
Зараз я попробую показати. Тут шагрені майже немає. У мене є. От так от. Я думаю, що це вже буде фініш. Тут ще і тут у нас є один отражатель. Тут одного немає. Ще є тут питання по бамперу. Сьогодні рано замітив, коли поставили усилитель. Від цього угла до центра фонарика тут у нас 42, а на старому бампері 48. Різниця. І виходить, у нас це місце впиралося в усилитель бампера. Прийшлось усилитель зняти, буде без усилителя. Бампер все-таки не такий. А так, все закривається нормально, легенько. В принципі, нема з ним проблем. Це фініш по ліфові. Нормальний собі такий ліф получився. Правда, дощ іде. Але що, зазорчики є. Все нормально. Переходи ми поубирали. Все остальне полірувати не будемо. По цвету на вулиці бомба. Я навіть в боксі дивився, то я думаю, що пушка. А по тій стороні то вже не принципово. Гарний собі такий ліф. Потім людина приїде, як захоче, відполіруємо. Все, тоді всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Кому не понравилось, ставимо лайк. Якщо дуже погано, ставимо ще один лайк.